Під час роботи з текстами різного призначення ми найчастіше працюватимемо з текстовим процесором Word. Існує кілька способів запустити цю програму, використовуючи меню «Пуск», знаючи, де знаходиться ця програма в пакеті Microsoft Office, знаючи, де ця програма лежить на комп'ютері, можна запустити з її допомогою, можна за допомогою провідника. Розглянемо основні елементи вікна програми Microsoft Word. Адже тут містяться як уже добрі знайомі вам кнопки та елементи, так і зовсім нові об'єкти. До відомих вам елементів вікна текстового процесора належить область заголовка, рядок стану, в якому наведено інформацію про номер поточної сторінки, розділу, загальну кількість сторінок і на якій позиції знаходиться курсор. Смуги прокручування, розміщені в правій частині, в нижній частині. Нові об'єкти, без яких неможливо уявити роботу з текстовим процесором, це головне меню та панель інструментів, а також стандартна панель форматування. Адже більшість дій, які треба виконувати над текстовими документами, здійснюватимемо саме за їх допомогою. Головне меню, в свою чергу, є сукупність тематичних текстових меню, в кожному з яких об'єднані команди схожого призначення. Файл містить усі дії, які можна виконувати з файлами: відкривати файл, зберігати його, друкувати, змінювати параметри сторінки. Правка. Усі операції з буфером обміну, пошуком та зміною, а також відмова від попередньої дії. Вид. Вигляд. Установлює варіант переглядання документа, дає змогу створювати колонтитули. Вставка. Операції, пов'язані із вставлянням у текстовий документ різних об'єктів. Формат. Операції форматування текстового документа, абзаци, шрифт. В основному ми будемо використовувати оцю опцію. Сервіс. Різні додаткові функції, перевірка орфографії, набір синонімів, розставляння переносів, таблиця. Усі операції зі створенням та форматуванням таблиць. Вікно. Операції, пов'язані з роботою з вікнами документів, в тому числі одночасною роботою з кількома текстовими документами. Ну, маючи відкриті два документа, ми можемо вікно сравнить рядом, дивлячись на один, виконувати роботи в іншому. Довідка. Усі команди, що дають змогу отримати довідку щодо роботи з текстовим процесором. Дві панелі інструментів стандартна і форматування відображено в верхній частині вікна текстового процесора. Наявність і вигляд інших панелей інструментів кожний користувач налаштовує самостійно. Ставлячи галочку, ми можемо додати. В настройках ми можемо вибирати панелі інструментів, команди і параметри. Після запуску програми Microsoft Word ви побачите на екрані чистий аркуш, в якому бликає курсор.
ніби запрошуючи почати створювати документ з уведенням тексту. Там, де розміщено курсор, і слід починати введення тексту. Переміщати курсор до самого верху неможливо, тому що на аркуші є зарезервовані поля, зони, у яких не можна друкувати. Поля відображаються спеціальними лінійками над аркушем, зліва від нього і вгорі, ліворуч і праворуч. Лінійки відображають формат абзаців, тобто застосовані для частини тексту відступи, позиції табуляції тощо. Частина лінійки, що відповідає полю, має не білий, а сірий, може бути блакитний колір. Щоб змінити розміри цих зон, треба перемістити межі сірих ділянок на лінійці. При цьому слід пам'ятати, якщо документ треба друкувати на лазерному принтері, то мінімальний розмір поля має бути 5 мм, а на струминному щонайменше 15-20 мм, тобто від краю. Але за замовчуванням Microsoft Office Word встановлює, що межі повинні бути іменно такими, як ви відкрили документ. Тому що це використовується поле для підшивання, і все, що буде надруковано далі сюди вліво, буде вже заховано зшитими документами. Поле праворуч дає змогу, використовуючи тривалий час документи, обично затираються. І якщо буде надруковано до краю, то можуть бути чи пориви, чи затерті заношені сторінки, і не видно буде, що надруковано на ньому. Під час уведення тексту з клавіатури символи з'являються на екрані, а курсор переміщується вправо. Він завжди показує місце введення нового знака. Набравши текст до кінця рядка, продовжуйте вводити текст далі. В жодному разі не натискайте Enter. Він сам автоматично буде переводити на новий рядок. Якщо ми натиснемо Enter, це означає, що ми розпочнемо новий абзац.
В разі натиснення цієї клавіші програма Microsoft Word вставляє в текстовий документ захований знак абзацу. Щоб побачити цей знак, треба натиснути лівою кнопкою миші недруковані символи. Ось воно. І ми побачимо. Ось абзац. І ось готовий, можна сказати, ще абзац. Абзаци можна побачити, виділивши текст, і встановити самими. Щоб заховати ці символи, слід знову натиснути на кнопку, яка називається «Недруковані символи». Під час уведення та редагування тексту виникає потреба переміщатися по текстовому документу. Це можна зробити, переміщуючи вказівник миші, достатньо клацнути в тому місці, де необхідно зупинитися, і курсор зупиниться там. Або використовувати комбінації клавіш. Комбінації цих клавіш бажано запам'ятати. Якщо під час введення тексту ви допустили помилку, її можна просто легко виправити, натиснувши клавішу Backspace. Ось оцю. Або оцю. І так уявімо, ось наш курсор. Якщо ми натискатимемо клавішу Backspace, у нас букви видаляться будуть всі, що знаходяться ліворуч. Якщо ми натискатимемо клавішу Delete, ось вона, у нас символи видалятимуться, що знаходяться праворуч від курсору. Якщо ми зробили помилку в редагуванні тексту, нам достатньо використати комбінацію клавіш Ctrl Z, вона на букві Я. І в нас буде відновлюватися все видалене в даному фрагменті слова. Щоб додати пропущений фрагмент тексту, ну от ми видалимо зараз І, і ми знайшли помилку. Ділця. Нам слід поставити курсор в те місце, де буде встановлений символ, і натиснути відповідну літеру. Це помилка виправлена. Щоб у разі вимкнення живлення комп'ютера не втратив створений текстовий документ, його треба зберегти на жорсткому диску або іншому носії для подальшого використання. Не треба повністю закінчувати роботу з текстом перед його збереженням. Погодьтеся, дуже неприємно, коли кількагодинна праця над складним документом закінчується неможливістю його нормального збереження. Тому періодично під час роботи зберігайте створений документ. Для першого збереження виконують слідуючі дії. Файл, Сохранить как. У вікні збереження документу ми вибираємо директорію, де він буде знаходитися, обираємо папку, даємо назву документу. Тут залишаємо документ, як він і є, документ Word, і натискаємо «Сохранить». Документ буде збережений в папці «Документи». Якщо нам необхідно іншу папку, ми обираємо відповідну папку, а можна створити папку, називаємо її відповідною, відкриваємо. І от ця папка пуста, «Сохранить». Цей документ збережений. Ці дії слід також виконати, якщо цей документ необхідно зберегти і надати йому іншу назву. Ми також використовуємо цю операцію. Тут називаємо його по-другому. Обираємо відповідну директорію, хай буде вже тут, і натискаємо «Сохранить». Перевіряємо. Ось у нас два документи. Під час збереження документу можна змінити його формат. За замовчуванням, документи, створені в Microsoft Word, мають формат DOC. Для цього ми обираємо тип файлу, який нам потрібний. Це в залежності від того, в яку мету ви поставили. Проте треба бути обережним, оскільки використання інших форматів файлів може не зберегти оформлення документу, яке ви створили. Після того, як ви перший раз зберегли текстовий файл, немає потреби для повторного збереження знову проходити весь цей шлях та вводити назву файлу. Обравши меню «Файл», команду «Зберегти», ви автоматично зберігаєте останню версію цього документу у визначеній до цього папці під назвою, яку ви надали раніше. Виконати цю саму дію можна, натиснувши кнопку «Сохранить», яка знаходиться на стандартній панелі інструментів. Можна також настроїти автозбереження документу, поставити галочку «Автосохранение каждые одну минуту», наприклад. Окей.
При запуску текстовий процесор Microsoft Word автоматично створює новий текстовий документ. Ну, давайте зараз ще один варіант, подивимося створення документу. Це ми вже робили правою мишкою Создать документ Microsoft Word. Називаємо його як нам потрібно. Двічі кликнути, і ось він на панелі завдань вже є. Якщо нам необхідно відкрити вже створений документ, нам достатньо зайти в ту директорію, де він зберігається. Ну, наприклад, в мене тут папку, двічі кликнути по ньому, і ось наш документ відкритий. Якщо ви одночасно працюєте з кількома документами, може виникнути потреба переміщатися між ними. Найпростіше це зробити, натиснувши комбінацію клавіш. Зараз ми відкриємо інший документ. Комбінацію клавіш Ctrl-F6. Ось у нас з'явився один документ, Ctrl-F6, у нас другий документ. Ctrl-F6 – це функціональна клавіша, самий верхній ряд. Можна також виконати через кнопку вікно, викликати відповідний документ. Ну і згадаємо ще раз, їх можна розташувати рядом, поруч. Ну, ці документи знаходяться. Оцю очки панельку можна прибрати, розмістивши курсор, щоб він зайняв ось таке положення, прибрати повністю, відсунути його ліворуч. Тут ми можемо працювати з цими документами. Можна обирати масштаб, можна вікна пересувати, як вам буде зручно. Коли ви закінчили працювати з текстовим документом, його треба не лише зберегти, а й закрити. Оскільки що більше текстових документів одночасно відкрито на вашому комп'ютері, то більше оперативної пам'яті ви використовуєте. Тому старайтеся, щоб тут в нижньому рядочку панелі завдань було як можна менше відкритих документів. Щоб закрити його, ну, наприклад, тут щось ми надрукували, закриваємо. Він запитає «Зберегти зміни», тиснемо «Так», і він зберігає ці зміни.